Подвиги героїв не будуть забуті. В Івано-Франківську родинам загиблих захисників вручили посмертні відзнаки за честь і звитягу. Пам'ятний захід відбувся напередодні річниці Збройних сил України. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Покладанням квітів, хвилиною мовчання та молитвою вшанували пам'ять усіх полеглих військових, а сім'ям загиблих захисників вручили нагороди від міської влади. Це уже друга відзнака, яку Надія отримує за свого чоловіка Андрія Савчина. На початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся із Чехії та пішов служити. Захисник загинув у березні 2023 року, але ще 2 місяці вважався зниклим безвісти.
Це пам'ять про нього, про його дух. У нас вдома є таке місце відведене, і ми собі там тримаємо. Я всі прапори там тримаю, які нам були вручені. Він допомагав всім. От він не був, він якийсь такий співчутливий, напевно, був. У мене дуже хороший був чоловік, я пишаюся ним.
Пані Галина отримує нагороду за сина, прикордонника Василя. Він воював із 2014 року, брав участь у боях за Бахмут.
Він сказав: мамо, в мене двоє дітей. Якщо не я, то, каже, хто їх захистить? Каже, мусимо йти, мусимо обороняти свою Україну.
Івано-Франківська громада втратила 608 військових, ще понад 150 зникли безвісти, а 65 захисників і захисниць зараз у російській неволі.
Скільки сьогодні горя і болі від цього нашого одвічного ворога, який знищує Україну. Ми докладемо зусилля, щоб пам'ять про наших героїв була збережена у різних заходах. Найголовніше сьогодні для душ – це молитва.
В Івано-Франківську кожного місяця вшановують військових, які віддали своє життя за Україну.